Як і обіцяв, взяв собі на бар три продукти від компанії House of Suntory, щоб розкласти все по полицях щодо репутаційних фішок, стилю та нюансів смаку. А найголовніше, друзі, що дві позиції бренду Suntory стануть першими на моєму каналі основами для приготування моїх улюблених коктейлів. Хей-гоу, це Віскібой. Говоримо сьогодні про японський віскі Toki, джин Roku та горілку Haku. Зроблю голосну та підкріплену фактами заяву. Я не боюсь японського віскі. Більш того, мені настільки цікаво пірнати в локальні продукти та азійський стиль віскі експансії, що потроху помалу я починаю розуміти, що тут насправді діється. Ми вже з вами колись говорили про Nikka From the Barrel, а також на фестивалях я завжди беру на дегустацію щось із японців типу Fuji Single Malt, Kamiki, Intense Wood та Onikishi Deadly Sakura. І як бачите, моє азійське портфоліо поповнюється цікавими та нетривіальними релізами. І в цьому сезоні я не став робити винятків. Тому із віскі взяв собі на бар оцей от японський Toki на сорок три відсотки міцності. Перш за все, ви маєте знати, що House of Suntory – це не просто виробник віскі, а справжній піонер, який заснував усю індустрію японського віскі, перетворивши її на світовий феномен. В тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році двадцятирічний юнак Сіндзіро Торі відкриває в Осаці свій маленький магазин, що продає імпортні вина. Та вже тоді він поставив собі за мету створити західні алкогольні напої, адаптовані до витонченого і перфекційного японського смаку. В тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Сіндзіро Торі будує першу в Японії дистилерію солодового віскі Ямадзакі поблизу Кіото. сорокап'ятирічний Торі найняв Масатаку Такецуру, японського хіміка, який навчався мистецтву дистиляції в Шотландії і який згодом стане засновником конкуруючої компанії Ніка. А далі, як завжди, максимальний хаос, турбулентність, Друга світова війна та агресивний післявоєнний маркетинг японців, який, до речі, до сих пір вважається іконічним в індустрії реклами та комунікацій. Аж поки не настають часи пікового розквіту та розширення компанії Suntory, де Торі – це те саме ім'я власника, а Сан – це сонце. Міленіум вдарив світ подією, що шокувала і змусила поважно дивитися в сторону японського віскі. В дві тисячі третьому році дванадцятирічний віскі Ямазакі стає першим японським віскі, який виграє золоту медаль на конкурсі International Spirits Challenge. Згодом, в дві тисячі чотирнадцятому році Suntory здійснює глобальний прорив, купуючи американську компанію Beam Incorporated.
Результатом чого є створення Suntory Global Spirits, міжнародного алкогольного гіганта, що має в своєму портфоліо такі імениті віскі, як Laphroaig, Bowmore, Connemara, Auchentoshan, Jim Beam, Maker's Mark, Teacher's, Kilbeggan, Hibiki та багато-багато інших. І якщо на цей момент у вас ще є якісь сумніви щодо репутації та ринкової ваги японців, то далі вони випаряться як роса на сонці. Suntory з першого дня існування керується філософією монозукурі, японським принципом невтомного прагнення до досконалості, що включає інновації, деталізацію та найвищу якість. Під егідою House of Suntory випускаються легендарні віскі. Ямазакі – фруктові та багаті односолодові віскі. Хакушу – свіжі, легкі та злегка торф'яні односолодові віскі. Хібікі – купажований віскі, відомий своєю складністю та глибиною. І Toki – сучасний, легкий повсякденний купаж для вживання в чистому вигляді та в коктейлях. Toki об'єднує спирти з трьох основних дистилерій Suntory: зерновий віскі з дистилерії Чіта та односолодові спирти з Хакушу та Ямазакі. Toki розроблений так, щоб бути збалансованим, елегантним та універсальним. Бо, як ми знаємо, японці дуже вибагливо ставляться до позиціювання і доречності. І на сьогодення цей віскі став популярним вибором для тих, хто тільки знайомиться з японським віскі, або для любителів легких фруктових та свіжих смаків. Маємо витримку в трьох бочках з-під бурбону, хересу та з бочок японського дуба мізунара, що надають віскі екзотичні та вишукані аромати сандалового дерева, ладану та східних прянощів. Я помітив, що японці в віскі люблять чіткі та прямі кути в своїх ботлах бюджетної та стартової лінійки, і округлі, пузаті, коли мова йде про солодові позиції або категорії суперпреміум та люкс. Це, знову ж таки, дуже багато чого говорить про бачення і філософію стилю Японії. І на цій приємній ноті пропоную йти до келиха. Ніс. Уля-ля. Ммм, друзі, очевидно, свіжий аромат, що не кричить, а лагідно промовляє: «Я є сад, весна і тиша». Хоча в купажі і присутні трохи обкурені димом спирти, в ароматі ні натяку на багаття. Натомість я відчуваю багато стиглих жовтих яблук, білого винограду та акцентну гірчинку цитрусів типу грейпфруту та лайму. Відчутні також трав'янисті відтінки, такі як базилік та чебрець, що додають стилю та впізнаваної японської свіжості. Поціновувачам, до речі, американської класики можуть дуже сподобатись Мм, точно, фінішні відтінки ванілі, карамелі та мигдалю. Смак. М. Мм. Тусовка, ну це супер легко, easy going, такий перший ковточок, наче вранішня роса. Щось я вже двічі про росу згадав, то все Японія, як ви розумієте. Мені дуже ніжно та спокійно. Тут домінують медові та ванільні відтінки, що, ймовірно, походять від зернового віскі Чіта, витриманого в бочках з американського дуба. З аромату в смак перейшли однозначно грейпфрут та лайм, але вже більш гострувато пряним вайбом, наче ще додали дещицю імбиру. Дуже подобається. Також маємо багато стиглих фруктів та квітковий, майже парфумований шлейф, що класно гармонізує палітру. До речі, горіхові ноти трансформувалися в певну маслянистість тіла. Воно тут не сильно округле, втім легке і питке. І знов ж таки, мені чомусь перегукується житній американський віскі з дуже характерним, освіжаючим перечно-м'ятним фінішем. Ну, наче як той Woodford Reserve Rye, їй богу. В цілому дескриптори яскраво читаються, смак зрозумілий і відчувається фірмова шовковиста згладженість, чим так і славиться весь японський віскі. І тільки на посмаку з'являється такий собі європейський дотик дубової бочки, білого перцю та сухих зернових нот. Це працює як запрошення до наступного драму, не інакше. Коротше, з віскі Токі мені все більш-менш зрозуміло. Гарна стартова позиція на барі та кухні в якості самостійного споживання чи в коктейлі. За свій прайс в діапазоні від тисячі до двох тисяч гривень у мене до нього немає жодних питань. Тому перейдемо до наступного бедбоя – прозорого, пряного та того, що налічує шість унікальних японських ботанікалів з кожної пори року. Весна – цвіт та листя сакури, літо – чай сенча і гьокюро, осінь – перець саншо, зима – цитрус юзу. Майстри Suntory дистилюють кожен інгредієнт джина року окремо, а потім поєднують із вісьмома класичними ботанікалами. І як я вже казав, це один із моїх топових джинів на барі для приготування мого улюбленого коктейлю Gimlet, який кожен з вас може повторити у себе вдома, маючи мінімальну кількість барного інвентарю. Тому поїхали до рецепту. Gimlet – це класичний коктейль, який поєднує в собі освіжаючий смак джина, яскраву кислинку лайма та солодкість цукрового сиропу. З інвентарю нам потрібно: перше – змішувальний келих, Барна ложка до цього всього, сито стрейнер і якийсь келих в стилі купе бажано. Але в цілому, якщо вам подобається той келих, що у вас є вдома, і він приблизно нагадує оцю форму, теж підійде. Спершу засипаємо багато льоду в змішувальний келих. Далі додаємо шістдесят мілілітрів джину Roku і двадцять мілілітрів лаймового соку та тридцять мілілітрів простого цукрового сиропу. Далі перемішуємо всі інгредієнти барною ложкою до повного охолодження і наливаємо через стрейнер в попередньо охолоджений келих купе. Прикрашаємо зрізом лайма і насолоджуємось. Приготування займає менше п'яти хвилин, а смак і настрій гарантовано на декілька годин або навіть днів. М. Друзі, в підсумку ми маємо в палітрі домінуючу джинову есенцію, пахучу, пряну та акцентно-ботанічну, яку збалансувала тропічна кислинка лайму та солодкість сиропу для гармонії та повнотілого перформансу. Та я вам щиро рекомендую скуштувати джин Roku в першу чергу в чистому вигляді, бо і тут він покаже справжнє дзеркало японської культури з характерними нотами зеленого чаю, оксамитовими танінами квітів та цитрусовими. Останній продукт мого огляду House of Suntory – це рисова горілка Haku, що чемно та наполегливо може запросити вас до столу з важливими гостями, кращими друзями та усіма, кого слід вразити не тільки красою пляшки, а й вмістом. Маємо потрійну перегонку, суміш трьох дистилятів та запатентовану фільтрацію через бамбукове вугілля. Та не це вас має здивувати, а той факт, що горілка може мати смак, більш того, виражений в сторону нот рисового пудингу, ароматом ванілі та тендітною кислинкою цитрусових на посмаку. Хоч цей продукт і не є моїм основним профілем, я беззаперечно поважаю і щиро ціную якість і майстерність цієї міцної позиції. Тому, перш ніж запросити вас до приготування коктейлю на основі хаку, рекомендую скуштувати в чистому вигляді і переконатись у преміальності та чистоті власноруч. А коктейль, який я обрав сьогодні, це варіація на негроні під назвою Valentino. Цей раз наливати будемо в класичний келих в стилі Old Fashion або Rocks на великий куб із льодом. Спершу засипаємо багато льоду в змішувальний келих. Далі додаємо тридцять мілілітрів горілки Haku, тридцять мілілітрів бітеру Кампарі І тридцять мілілітрів солодкого вермуту Карпано та декілька краплин ангостури Bitter Orange. Перемішуємо всі інгредієнти барною ложкою до повного охолодження і наливаємо через стрейнер в келих на куб льоду. І прикрашаємо скибкою апельсину або вишенькою мараскіно, як кому цікавіше. Друзі, я гарантую, що буде смачно з акцентною фірмовістю бітеру, м'якістю спиртів хаку та приємною солодкою м'ясистістю червоного вермуту. Насправді, це для мене зимовий must-have коктейль гірко-солодкого стилю на горілці. Ну настільки в ньому все в балансі, як на мене. І як бачите, Японія крута, має безліч прикладів вмілого продукту в міцній категорії. Ну не просто так півсвіту купує і цінує азійські віскі, джини, саке та горілку. США, Китай, Сінгапур, Таїланд, Південна Корея та з десяток країн Європи. Усі вони палкі імпортери японських спірітів. Тому, тусовко, маю надію, що ви також будете долучатись до Японії, куштувати нове і розбивати самостійно стереотипи та міфи навколо азійського міцного. Бачите, я почав і ви теж зможете. А у мене все. Дякую, що були зі мною. Вподобайка, підписка, дзвоник. Ви знаєте, що робити. Пийте крутий віскі, бо ви того варті, друзі. І до зустрічі у нових відео.